Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Гуморист висловив все, що думає стосовно російської пропаганди щодо України під час концерту у Дубаї. Російський гуморист Максим Галкін, який під час концерту у Дубаї гучно у мікрофон відповів фану на «Слава Україні! Героям слава», на тому ж концерті висміяв російську пропаганду. Так, під час виступу Галкін розніс фейки росіян, які ті активно розповсюджують про Україну. Виявляється, Україна була нашпигована натовськими базами, де геї-терористи, лесбійки, канібали у перервах між збагаченням урану для створення брудної бомби схрещують коронавірус з мавпячою віспою, начиняють через жопу цим коронавірусом бойових качок, щоб вони летіли і планували напад на Білорусь з чотирьох боків. Висловив у своєму монолозі всю нісенітницю, яку російська пропаганда постійно вливає у вуха своїх громадян. Окрім того, пожартував Галкін і над фейком про те, що Україна планувала замах на російського пропагандиста Володимира Соловйова. Але коли сказали, що на Соловйова готується замах, це уявляєте, вам ха-ха-ха, але людина була в небезпеці. Еф ес бе вчасно знешкодила осередок укрнацистів. Слава Богу, вони не встигли напасти на Соловйова, але у них вилучили два кулемети, три міномети, нацистську літературу. Як це вони ще не додали осиновий кілок і кров незайманих, прокоментував Галкін. Враховуючи всю цю фейкову інформацію, яку російська пропаганда розповсюджує в ер еф про Україну, Максим Галкін припустив, що явно ці пропагандисти щось вживають, перш ніж пустити міф у народ. Що вони там вживають? Дайте мені ці препарати, я теж хочу, дайте мені ці гриби, сказав артист зі сцени. Нагадаємо, раніше російський гуморист Максим Галкін днями показав, як після тривалої розлуки у зв'язку з гастролями нарешті зустрівся з дружиною Аллою Пугачовою та їхніми дітьми. Так, подружжя відвідало концерт гурту Бі два у Тель-Авіві. Як відомо, Максим Галкін з родиною після початку повномасштабного вторгнення ер еф до України переїхали до Ізраїлю. Шоумен відкрито засуджує криваву політику Путіна і війну, яку він розв'язав проти нашої країни. Попри це, у шанувальників артиста є до нього запитання. Зокрема, одна з підписниць з України поцікавилася у коментарях під постом Галкіна про концерт Бі два. Чому він досі у фотоблогу підписаний на російських артистів-путіністів, а вони на нього? Все, звісно, добре, але питання, чому ви досі підписані на Гагаріну, Газманова, Бабкіну, Доліну, Баскова та інших людей, які підтримують війну, а вони на вас, запитала підписниця. Своєю чергою Галкін вирішив відповісти шанувальниці, причому він зробив це українською мовою, проявивши повагу до жінки. Спасибі за питання, бути підписаним не означає бути з ними згодним. І не означає, що я продовжую спілкуватися з ними. Були в моєму житті випадки, коли передоплата означала підтримку. Але в цій ситуації це не так. Від мене деякі колеги-друзі відписалися. Не хочу бути дріб'язковим і подібним до них. Спостерігаю глибину падіння, відповів Галкін. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.